Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Артуре, ну які емоції? Ти сьогодні вперше е, за довгий час повернувся в стартовий склад. Е, наскільки це для тебе було важливо і які емоції після матчу?
Емоції позитивні, радий, що повернувся. Е, надіюсь, допоміг команді, повернувся в стартовий склад. Е, здобули важливі три очки і будемо рухатись вперед.
Сьогодні на старті другого тайму особливо, ти так вже біг там, хотів, хотів дуже відзначитися голом, наскільки е, хотілося дійсно так ще й гол забити, тому що в першому таймі ти і в обороні так багато повідпрацьовував, особливо при стандартах.
Та, звичайно, хотілося забити, але важливіше те, що перемогла команда.
Наскільки вважаєш, десь вже повернувся до своєї форми?
То, думаю, процентів вісімдесят до оптимальної форми. Буду, буду працювати на тренуваннях, старатися повертати свої найкращі кондиції.
Наскільки команді хотілося відігратися за той жовтневий матч, коли три два програли і поступалися в рахунку, потім вели, потім знову програли. Чи була така е, жага до реваншу?
Звичайно, хотілося їм е, дати реванш, е, тому що у нас там і чуть е, судді до нас не, не гарно поставилися в тій грі, і хотілося їм повернути цей должок.
Все вийшло сьогодні?
Да, да, все вийшло, перемогли.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.